Сьогодні дуже гарний та красивий день. Світить сонечко. Подивіться. Це річка Вісла. Та бачимо королівський замок. Він дуже великий, дуже могутній, дуже красивий. Всередині дуже гарно. У мене є відео, екскурсія по замковій площі, то можете подивитись. Якщо ви підписані на мене, то я думаю, це не буде проблемою для вас знайти. Якщо хто хоче подивитись прогулянку по Королівському замку, напишіть мені коментар, то я дам вам посилання на моє відео. Не забудьте, будь ласка, підписатись, поставити вподобайку, написати коментар мені. Бачите, трохи далі ми бачимо, це повітряна куля екскурсійна. Вона піднімається вгору і потім спускається хвилин через 5. Тут у нас завжди є лебеді. Зазвичай їх дуже багато, їх тут стая десь біля 50 штук. Але сьогодні тут їх, може, з десяток. Гуска до них ще прилетіла, там ходить. Трохи далі ми бачимо, там є церква, ну не церква, костьол. Там теж дуже красиво. Але оце мені, цей замок королівський мені дуже-дуже подобається. Він такий дуже такий могутній, старовинний. Він дуже гарно відреставрований. Там все так чистенько, прибрано і все полагоджено таке воно, і все збережено так, як воно було багато років назад, ще при королі. До зустрічі на наступному відео. Побачимось!